Дуже просто.
Так, розпалюємо котел.
Так, відкриваємо. Ще можна було дати.
Ви що, більше закидаєте, так?
Так, я закидаю.
Ну то я кажу, то значить сюди десять мішків тирси піде.
Ні, та за, та за це більше ж ти пів висипав.
Я та більше не закидаю в себе.
Та, я тако закидаю, аж наверху.
Так?
Та.
Ну то тоді піде восьмий мішок. А ви кажете, що тільки чотири чи п'ять закидаєте.
Я отако засипаю, я тако засипаю.
Вам цього хватає, тут сім мішків, все.
Так, ну добре.
Я вам говорю.
От дивись. Правильно. Отако, трачина суха.
Бачите, тут вам треба приходити кожен раз інструктаж проводити.
Трачина суха, от має зараз і розгорітися. Бачиш, з одного сірника, бачиш? Але щоб трачина була стільки суха. Все, прикриваємо. Воно.
Е, наверху розпаліть, наверху, там на пальнику.
На пальнику треба забрати було.
Е, треба було розу запалити.
Ні, ні, я там ніколи не палю, пальник усе чистенький. Не, зараз. Має бути чистий. На що ти на нього поставив? Як ти говорив. Все. Прикриваємо, аби трошки краще горіло.
А ну дайте я піду туди.
Давай. Прикриваємо, воно буде зараз гудіти.
Ну, ну, я знаю. Дайте я сюди зайду.
Прикривай. Так, іду виключати насоси.
Насос в першому положенні, так?
Так, насос першому.
А на що ви то з розетки витягуєте? Оце другий, де комп'ютер? Не треба, де комп'ютер не треба з розетки витягувати.
А я не качаю, все одно насос качає той.
Ні. Я вам скажу, що.
А я ні. А я ні.
Вон, кнопку ви виключили, все. Воно нічого не качає. Воно нічого не качає. Виключили кнопку і все. Витягувати його не треба, лише той витягувати.
Я включаю, там вважай.
Включайте.
О, я включаю, зараз має. Ну то вже тридцять шість, бачиш, на трубі було.
Повністю закриваєте дверку? Чи ні?
Повністю закрив. Зараз ще трохи буде і все. Хай розгориться.
Вон починає гудіти.
Закривай, буде буде.
Зараз, зараз, зараз.
Ну тут нам ще треба трошки, бо воно погуділо.
двадцять. Майже сорок градусів. тридцять вісім. Все, закривати?
Закривай.
І все, і розпалився котел.
Маєте сім мішків. Тирсик на комп'ютері тридцять шість.
Він ще сильно не остив. Якби був він не виключив, а поганяв, то було б все вийшло.
Я кажу, оце все, Славко, це я сам приїду утепляти. Оці труби, то ви візьміть поутепляйте.
Ну, де би я траву осушив, Володя?
Ні-ні-ні. В гаражі утеплити все, щоб... Ви бачили, як я в себе зробив? Так же само і тут зробіть. Всі труби, все геть повністю, що не потрібно, все поутепляти. Гідрострілку я сам утеплю. Я приїду, гідрострілку сам утеплю. А ви кажете, що ви спускали воздух.
Що що? Я якось я відкривав, був такий період, що я відкривав.
Нема воздуху.
Ні, то нема Володя, що.
Подивимось наверху. І тут нема воздуху.
Ну, Володя.
А ви на скільки поставили?
На сорок. сорок п'ять.
сорок п'ять.
На сорок поставив.
А чого?
А там на що більше?
Та?
Ну.
А якщо тут на сорок, то в котлі скільки буде?
Ну, далі то, то Володя вирівнюється вже. Воно вже всі вирівнюється.
І з часом вирівняється до скількох?
Ну далі тако йде.
Тут на котлі скільки буде, якщо там на комп'ютері сорок?
Ну так і буде.
Так і буде сорок на котлі?
Так, ну сорок п'ять може бути.
Та? І ви так палите?
Так, воно переважно, воно переважно сорок там стоїть.
То із-за того такий конденсат. Ну таке, то, то небагато конденсату. Я ще так скажу. То небагато конденсату.
А то що ще більше є?
Ну, о, то в людей то отут, от так дивіться, отут на бетоні то би було все, все чорне.
Та ти що?
Все чорне. Отут.
У мене капнуло, видиш.
Та то пару капель це. А тут знизу то би таке саме, все чорне би було, але. Ну я не бачу, бо я знімаю, а то буде видно потім, коли цей. А ну завтра скажете, скільки часу цих сім мішків, скільки згорить. Ви ще сім не закидали, ні?
Яка година?
Я не знаю. У вас яка година?
У мене тут телефону немає, нічого.
двадцять два тридцять чотири, пів одинадцята.
Так.
Пів одинадцятій ми розпалили.
А яка програма? П'ята програма?
Перше.
Перша, та? В першій програмі палите постійно.
Так, так, так.
І все добре, все.
Все добре.
Ну тихо. Тихо. сорок два. сорок шість градусів в котлі.
А? Ну та то ж.
Що, воно все рівно вирівняється так, як там, буде сорок градусів. Ну, сорок, сорок, сорок п'ять, так?
Так.
Я кажу, тут е, ви загружали чотири-п'ять мішків, то горіло до дванадцяти годин, так?
Ну побачимо, що буде.
Ні, як ви загружали чотири-п'ять мішків, то скільки часу горіло?
Так, так. Ну то горіло, Володя, ну то нині горіло вісім чи дев'ять годин. Нині.
Ну так, переважно в середньому скільки горіло?
десять-дванадцять годин.
десять-дванадцять годин, чотири-п'ять мішків, так?
Так, так.
Ну говорю, якщо файно трамбувати, то сюди залізе вісім приблизно десять мішків. Маєте, і вам на сутку хватає. Ну кажу, що трамбувати це треба довго трамбувати, до сорока п'яти хвилин, щоб файно трамбувати. Ну, до сорока п'яти хвилин. Щоб файно трамбувати, ну але нащо трамбувати, як за десять-дванадцять годин можна закинути, так чи ні?
Закинути слідуючу.
Слідуючий раз по, по скорому закину і все. Ну не кожних чотири години.
Тим більше, ну тим більше, що зараз, що є тепло.
І це сама тирса. І скільки вам обійшлося в місяць грошей на,
триста п'ятдесят гривень.
на тирсу?
Так.
Це як?
Машина тирса.
Машина тирси триста п'ятдесят гривень. Згорає за, за один місяць.
Місяць. Так. Але то зимовий було, тепер може.
Зимовий період. Коли, коли скільки на дворі було?
Так, так. Коли було п'ятнадцять, коли ні, коли п'ять градусів, коли холодно було, коли мороз був.
Ну, а тоді, коли свята були, що морози були п'ятнадцять-двадцять градусів,
То, то з дровами.
то з дровами.
Так.
Машина з дровами, а дров скільки пішло?
Дров пішло з, е, з грудня місяця. Ну, то в грудні ми то ставили числа після Миколи. Я не знаю, чи пів прицепа не пішло трактора.
Пів прицепа трактора, так?
Так. Ну, коротше, того року палили ми у пічці, то у пічці пішло, було більше попелу, чим зараз на котлі, що грівається і хата, і, і все. Ну, цілий поверх.
Е, це ви одну кімнату палили, то спалили більше, чим в цьому котлі.
Так, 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 так. Ми що...
Що одна кімната, а що скільки кімнат?
Ну, та кімната, вісім, вісім кімнат.
Один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять кімнат. Ви коридор рахуєте, чи ви коридор не рахуєте?
Так, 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 так.
Дев'ять або десять кімнат.
Так.
Дев'ять або десять кімнат. Що ви в одній кімнаті спалили, у кухні спалили більше дров, ніж в котлі на десять кімнат.
Так, так.
Ну, впало тридцять шість, скоро впало.
То воно зараз мусить, Володя? А воно так зараз мусить. А воно не має до...
Ну та...
воно так і є тридцять шість.
Ну...
Володя, воно ще не розкочегарило, воно тільки тут піджарило, воно потім собі у такому напрямку йде.
То ви задоволені цим котлом чи ні?
Та, Володя, та нічого, нормально.
А?
Нормально.
Нормально це в якому розумінні?
Добре.
Скільки приблизно у вас квадратних метрів?
Квадратних метрів це десь двісті п'ятдесят.
Ну, до трьохсот квадратних метрів.
Так, так.
А ну зараз, коли він... Все тихонько.
Щось таке, якби вода підкіплювала. Але воно різко перестає. Чи то пальник він так? Щось не можу. Перший раз, як я вам казав тихо, щось не можу зрозуміти.
Давайте ще послухаємо.
Але воздух спускаю, то немає воздуху. Та де то нема, вода тече. Але щось такий звук, так якби підкіплював. І це він в першому положенні, кажете він.
Так, так, так.
Зразу десь сигарети має, не знаю де. Це ваша зажигалка?
Так.
Де мої сигарети?
Йой, Володя, там вже десь е, кава вже закипіла десять так.
Вже взлетіла, ні? Ну, чекайте, я вже сигарети викину.
Ну.
Потім піду до вас руки помию.
Та йдемо зараз, чекай, хай люди сидять.
Зараз, зараз, я ще знімлю, як воно ще... Хочу всередині, як воно горить.
Ага.
Хочу всередині ще зняти, як воно горить. На котел стоїть насос. Який то? Шістерка? Та, шістерка. Шістка. Стоїть в третьому положенні. Постійно в третьому. А на хату стоїть насос вісьмерка. Зараз на першому положенні, а зимою
На другому.
на другому чи на третьому?
Ну, на другому.
А зимою, каже мужчина, що на другому положенні стоїть.
Ну, таке, то можна і третій давати, буде холодно.
Кажуть, якщо буде холодно, то і дають і на третій.
Бо воно тоді більше качає.
Маєте на гідрострілці сорок два, кажу сорок, тридцять два.
Воно ще не нагріло, Володя.
Ще не нагріло кімнату.
Та воно ще тільки почало. Ще тільки почало.
А воно всюди, і тут на гідрострілці вирівнює, і всюди, та?
Так.
От зараз включиться вентилятор, і я покажу, як всередині воно. Ви не відкривали так ні разу, ні?
Ні-ні-ні, я туди не лажу.
Ви боїтесь експерименти проводити.
Та ні, раз шахнув, другий ти.
Оце точно, Славко, хіба? Перша програма мене щось.
Яка?
еф один, та?
Ну, ти що пишеш?
еф один. Щось насос дивлюся, кажу насос цей. Так, тепер можемо подивитися помаленьку. Може. От як горить тирса. Отак горить тирса в котлі. Згорає все повністю. Отак горить тирса. Дверки, Славко, щоб були щільно закриті. Ну, Славко, на другий раз мені нагадайте, щоб я датчик температури поставив у другому місці коло комина, добре?
Ага.
Як другий раз приїду. Щоб я це обов'язково зробив, добре?
Добре.
Нагадайте мені.
А що біля комина?
Е, тому що я так зрозумів, що коло комина більше нагрівається вода.
Воно якраз е, все. Весь вогонь виходить в комин, розумієте? І там воно більше, більша площа нагріву води. І я поставлю, бо чуєте, так чути трошки, що підкіплює. Щоб поставити його туди, щоб воно тоді скорше, тоді тут буде менша температура, але не буде підкіплювати, бо чути, що підкіплює. Ну воно особливо тоді, коли ще наверху розпалюється. Коли вже нижче, то воно вже не, не це. Бачите, ви не чуєте, а я зразу то все прийшов, бо я казав, що чути щось таке, якби. Тут ще треба буде побавитися з цим оп'ять. Ну все.